Український футболіст, лівий вінгер та віце-капітан збірної України, переможець Ліги Європи Євген Коноплянка. Ола аміго, ви на каналі Братзилія, і ми сьогодні вам розповімо про шлях відомого українського перекладача.
Idealnega leta 99, ampak vseeno je to dodaten pritisk, breme za to generacijo igralcev.
Можете не переводить, я понял. Я шучу.
Ставте вподобайки, тисніть червону кнопку підписатися, а ми поїхали. Все почалося 29 вересня 1989 року у Кропивницькому. У Наталі та Олега народився син, якого назвали Євген. З дитинства він захоплювався спортом, згодом почав навчатися в футбольному клубі «Олімпік». Тренування майбутнього гравця збірної України проходило в не найкращих умовах. Взимку в приміщенні було холодніше, ніж на вулиці. Замість футбольних полів були асфальтовані баскетбольні майданчики. Першим тренером Євгена був Юрій Кевлич. Ще спочатку Євген мав велику силу удару, швидко ганяв за м'ячем, від однолітків відрізнявся витривалістю. Крім занять у футбольному клубі, хлопець паралельно довгий час займався карате. У дорослому віці Коно зізнався, що його тренер поставив йому ультиматум, сказавши, що потрібно визначатися, яким видом спорту надалі займатися. А так як, за словами самого футболіста, грати в футбол у нього виходило краще, ніж боротися, він віддав перевагу саме цьому виду спорту. Мабуть, багато фанів Євгена Коноплянки погодиться з тим, що він не помилився, обравши футбол. Пишіть свою думку в коментарях. Взимку 2005 року 16-річного Коноплянку почали запрошувати до таких грандів українського футболу, як Шахтар Донецьк та Динамо Київ. І вже 5 січня наступного року він мав переходити у київський клуб. Проте Юрій Кевлич влаштував перегляд футболіста у ФК Дніпро. Спортивний директор та тренери дніпровського клубу були вражені грою молодого півзахисника. В підсумку він опинився в команді. Євгена відразу почали залучати до ігор дублювального складу Дніпра, а у наступному році дебютував у вищій лізі чемпіонату України в матчі Закарпаття Дніпро, але грав ще мало, ігрової практики в основній команді майже не отримав. У сезоні 8-9 грав більше, особливо коли змінився головний тренер. Бессонов почав ставити до складу Коноплянку, але той гольовими діями не відзначається. Але відзначається у наступному сезоні у чемпіонаті України проти Таврії, зробивши асист. Далі, закріпившись у складі першої команди Дніпра, від початку весняної частини сезону 9-10 відзначався забитими голами, а також високою технікою володіння м'ячем. Перший гол у прем'єр-лізі забив у матчі з Зорею. Після цього його порівнювали з Ліонелем Мессі. У цьому сезоні отримав звання Герой сезону внаслідок голосування на офіційному сайті команди.
Остаточно закріплювався у основному складі після приходу нового головного тренера Хуанде Рамос та почав ставати лідером. Футболіст вперше грає у Єврокубках, але до групового етапу Дніпро не дійшло. У підсумку цього сезону отримує нагороду найкращий молодий гравець чемпіонату України і знову стає героєм сезону за версією вболівальників Дніпра. У 2011 році київська «Динамо» запропонувала Дніпру 15 мільйонів євро за молодого таланта, але клуб відповів, що віддасть Коноплянку за 50-60 мільйонів євро. Звісно, кияни не купили Євгена. Сезон 11-12 Дніпро проводить посередно, але Євген відзначався майже у кожній грі результативною дією і у підсумку стає кращим гравцем чемпіонату України. Наступний сезон проводить як попередній, але отримує червону карту та травму, але вона виявляється несерйозною. Також заявляє про себе у Лізі Європи, через що УЄФА включає Євгена у список кращих молодих футболістів цієї ліги. Знову стає футболістом року в Україні за версією видання «Український футбол». Сезон 13-14 всім запам'ятався як можливе придушення молодого гравця і не надання змоги потрібного розвитку з боку керівництва клубу. Ми говоримо про так і неукладений трансфер Коноплянки у Ліверпуль, який всі очікували впродовж всього трансферного вікна. Керуючий директор Ліверпуля особисто прилітав в Україну, але в останній момент, коли гравець вже навіть пройшов медобстеження, англійці не змогли домовитись з президентом клубу Ігорем Коломойським. Пізніше футболіст розповідав, тоді до Дніпра приїхала делегація серйозних людей із Ліверпуля. Ми вечеряли, угода закрита, стверджували вони. Вони мали заплатити стільки, скільки хотів Ігор Коломойський. Мартін Шкртел навіть написав мені повідомлення: «Ми чекаємо на тебе». Стівен Джерард також висловив своє благословення. Потім я їздив до Коломойського: «Будь ласка, будь ласка, відпустіть мене. Я здійсню свою мрію», слізно просив я. Ліверпуль запропонував 25 мільйонів євро, це великі гроші, але Коломойський був невблаганний. У підсумку, незважаючи на негативний трансфер, який так і не відбувся, КОНО допомагає Дніпру здобути срібло у чемпіонаті України і стає кращим гравцем чемпіонату. У наступному сезоні відбувається феєрія дніпровського клубу, вони стали фіналістами Ліги Європи. Все почалося з групового етапу, де клуб випередив свого опонента у одне очко та вийшов до плей-офф. Далі пройшли низку клубів і дійшли до легендарного фіналу, де, на жаль, програли королям цього турніру Севільї, до якої переходить Коноплянка у літнє трансферне вікно. Але там є кумедна історія, адже українець повинен був перейти до матрасників. Контракт був майже підписаний, але Атлетико Мадрид потрібно було продати одного гравця, але цього не сталося. Як казав Євген у одному з інтерв'ю про цю ситуацію, перед Севільєю я тиждень сидів у готелі та чекав, коли мені дадуть зелене світло, щоб я підписав контракт з Атлетико. Ніхто цього не знає. Я приїхав спочатку туди. Сімеоне каже, дайте годину, дайте другу. Потрібно було продати одного гравця, щоб потім посадити другого. Я сидів тиждень, дружина була на 9-му місяці. Я не міг просто сидіти, їм потрібна була допомога. Мені просто хотілося якнайшвидше повернутися і допомогти, бути поруч.
Не міг уже більше. Тиждень чи днів 10 сидів. Усі агенти мене прямо тримали. Не їдь, не треба інший клуб, зараз Атлетіко підпише. Все, я не можу більше, я їду. Пам'ятаю, що зірвався. Сказав, що нехай беруть квитки, не можу більше чекати, лечу назад. Вони мені: добре, давай ми тобі тоді інший варіант знайдемо. Агент за кілька годин. У мене є Севілля, тебе влаштовує? Я такий: так, Севілля, начебто хороший варіант. Ліга Європи, три поспіль виграли, Емері. Гравці навіть не перевіряв, хто на позиціях. На той час, у 26 років, мене це взагалі не цікавило. Я був настільки в собі впевнений, що гратиму. 3 липня про перехід було оголошено офіційно. Через 17 днів відбулась презентація гравця. Згодом у офіційному твіттері гравець повідомив, що буде виступати під 22 номером. Перший гол забив у грі проти каталонців, зробивши рахунок 4-4. У першому сезоні нічим цікавим не відзначився. Перед початком наступного сезону портал WhoScored помістив Коноплянку на обкладинку нового сезону Примери разом із Месі, Роналдо та Грізманом. Цей сезон проводить посередньо. У своєму першому матчі в Лізі чемпіонів Коноплянка забив один із найшвидших голів серед футболістів, які виходили на заміну. Для цього йому знадобилося лише 19 секунд. Також допомагає Севільї не без проблем виграти Лігу Європи. Після цього сезону дуже полюбився іспанським вболівальникам, але тренер команди Унай Емері викликав обурення вболівальників Севільї і українських фанатів гравця через те, що мало випускав Євгена на поле. Але він це пояснював тим, що потрібно було повернення в захист від Євгена, яке йому вдавалося тяжко. У підсумку Севілля виграє Лігу Європи і стає фіналістом Кубку Іспанії, а КОНО, в свою чергу, стає першим українцем-фіналістом цього турніру. На початок сезону 16-17 приходить новий тренер, котрий, незважаючи на результативність Євгена у предсезонній підготовці, не побачив його у складі команди на майбутній сезон, тому Коноплянка зайнявся пошуком нового клубу. Далі гравець підписав контракт із німецьким Шальке, де мав виступити до кінця сезону 16-17 в оренді з правом викупу. Нічим цікавим за цей проміжок не запам'ятовується, але клуб його в підсумку викупляє за 25 мільйонів євро. На початку наступного сезону Коноплянка розкритикував головного тренера Шальке, адже той, за його словами, не пояснював гравцям причини їхньої відсутності в стартовому складі або заявці на матч, через що футболіст не отримав стабільної ігрової практики протягом довгого часу. За це Євген мав заплатити штраф, але 9 червня стало відомо, що головного тренера змінено. Прийшов Тедеско, який після розмови з Коноплянкою заявив, що для нього все почнеться з нуля. Цей сезон проводить посередньо, час від часу відзначався результативними діями, але з початку наступного сезону Коноплянка стикається з травмами. Через це у більшості поєдинків виходить з лави запасних. Шальке провело погано цей сезон, посівши 14 місце. Далі повернення до України. У першому сезоні Коноплянка допомагає гірникам стати чемпіонами і вперше піднімає цей трофей над головою.
Далі травми та відновлення, знову травма і перехід до Краковії у статусі вільного агента. Контракт підписано на 6 місяців. Впродовж цих 6 місяців зіграв 10 матчів і продовжив контракт з клубом до літа 2023. Впродовж цього періоду зіграв 6 матчів, забив 2 голи та віддав 2 голевих передачі. У літнє трансферне вікно переходить до команди Клуж, де на нього дуже сподіваються, але через незрозумілі причини не потрапляє до основного складу. А тож бо взагалі до заявки, і через півроку президент клубу у інтерв'ю говорить. Цитую: «Якщо говорити про звільнення, то я можу назвати трьох гравців, з якими ми попрощаємося. Один із них Коноплянка. Величезне розчарування, він був моєю ставкою, але, на жаль, помилився. Не може бути, щоб перед кожним офіційним матчем, коли тренер ставить тебе до складу, за день до гри ти повідомляв, що в тебе болить нога, що в тебе забій або ще щось. Можливо, йому вже не до футболу, але це не має значення. Це закрита тема. З Коноплянкою ми попрощаємося взимку». Кінець цитати. Згодом Коноплянка відреагував на цю ситуацію та заявив, цитую, «Те, що сказав президент в інтерв'ю, це треба ще уточнити, чи говорив він це. Я чекаю з ним зустрічі, чи як мінімум розмови, але можу прояснити ситуацію щодо моїх травм, тому що краще їх знати ніхто не може. Я додам, що такого не було, що перед кожною грою я йшов з поля. Коли я був у гарній формі на тренуваннях і тренер робив мені компліменти, то навіть після цього він мене не награвав. Тому те, що сказав президент, неправда. Якби я знав, що зіграю з перших хвилин, але є якийсь забій, то я готовий колоти знеболювальні, пити таблетки, щоб тільки вийти в стартовому складі, але, на жаль, тренер жодного разу не награвав мене у складі, хоча одного разу говорив, що поставить з перших хвилин, коли справа доходила до гри, він не стримував свого слова, навіть не випускав на заміну. Що ви думаєте про подальшу долю Коноплянки? Напишіть ваші думки в коментарі, а незабаром ви побачите нашу версію продовження цієї історії. Всім дякую за увагу. Не забувайте проявляти свою активність у вигляді вподобайки та комента. Адеос, аміго!